Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у цьому новому відео. Сьогодні у нас така <laughs> весняна мотивація. Ми розпочинаємо з підготовки подвір'я до газону. Тому, якщо у вас є в цьому досвід, ви можете нам щось підказати, якісь поради, застереження і так далі. Ми будемо вам дуже вдячні за це. Тому чекаємо вас в коментарях, <laughs> бо ми в цьому досвіді, як то кажуть, молоді, зелені, без досвіду нічого не знаємо, будемо це робити вперше. І зараз якраз готуємо нашу ділянку, наше переднє подвір'я, <laughs> бо на задньому вже все починає заростати знову. І я не знаю, чесно, що робити, чи це все назад прийдеться ще раз перекопувати або накривати на цей сезон агротканиною. Загалом не знаю, теж підкажіть, що з цим зробити. А, власне, спереді тут ми хочемо позбирати великий шутер, велике каміння, бо у нас дуже і дуже тут багато саме шутру, аніж землі. Плюс-мінус хочемо порівняти, присипати зверху землею з города і тоді вже сіяти газон. Але перше, ще ніж сіяти газон, я би дуже хотіла зрізати це величезне дерево, одне і збоку ще й друге. Правда, це треба робити вже, бо почалась весна, воно починає вже розквітати, жити своїм життям, тому треба це робити терміново або відкладати на наступний сезон. Будемо бачити. Там проблема ще в тому, що у нас дуже багато дротів електричних, вони не тільки до нас ідуть, а взагалі стовпи. І між ними оці з'єднання, які ведуть до інших людей, і інтернет, і світло, тому ми самі не можемо їх зрізати, нам треба їхати в це світло і домовлятися з ними. Не знаю, домовимося, не домовимося, <laughs> скільки в них грошей за це захочуть, будемо бачити. Хоча, в принципі, це їхня робота, тому що вони мають відповідати за дроти і розчищати, але всім, коротше, в одному місці. <laughs> Якось так. Такі у нас от справи. До речі, хто мав ще досвід з оцим зрізанням дерев поміж дротами від цих світлових організацій, теж поділіться, будь ласка, бо я ще там не була, але щось мені здається, що вони зараз занадто багато захочуть. І ще тут зліва, бачите, у нас яма, це там септик знаходиться, і ми ще не засипали, бо потрібно купити на бочку горлишко. <laughs> Коротше, пластикова ця фігня коштує 3000, просто горлишко пластикове на бочку. А на кольця будемо з цегли мурувати теж таку горловину. І зверху якийсь люк поставимо.
І тоді вже можна буде засипати землею. Власне, ззаді мене ви можете побачити якраз земля, якою треба засипати це. І позаду чоловіка це гравій з піском, який залишився після того, як ми копали септик. І він нам ще знадобиться, бо ми плануємо там добудовуватись. Ну, коротше, загалом роботи є реально багато і знадобиться нам 100% цей гравій. Тут ми з чоловіком щось плануємо, що ми будемо робити, обговорюємо, як краще, що куди. Такі у нас весняні почалися роботи на подвір'ї. Дуже я цього чекала, але <laughs> тепер страшно просто від об'єму роботи, бо насправді дуже і дуже багато нас чекає в цьому сезоні. Сподіваюся, на все вистачить сил, натхнення і <laughs> грошей. Це теж важливо. На шляху до газону трошечки працюємо. Сьогодні класна у нас погода. Я, бачите, загрібаю, збираю такий великий шутер, велике каміння. А вже таке мелке, як тут. Будемо залишати, трошечки зверху присипемо землею, бо воно все і так тверде втрамбоване. Трошечки присипемо землею і будемо сіяти газон. Не знаю, коли це буде, але плануємо посіяти, щоб не було тут болота. В принципі, до осені газон мав би трошки вкорінитися, щоб можна було вже машиною заїжджати на подвір'я. Ще треба тут зробити між плитою плавніший переїзд. Перехід, переїзд. І все. І буде трошки ліпше виглядати.
І мала нагоду потрапити в Sinsay. Заодно познімала для вас. Дуже великі я мала на нього плани, бо на онлайні дуже багато класного, але розчаровано. Показую трішки вам, що там було. Оця таця мені сподобалася гарна. А до прикладу, ось це ситечко, воно взагалі не закривалося, тобто воно втрачає свою функціональність. Тому я лише за офлайн покупки, якщо це Sinsay. Також мені дуже сподобалися ось ці, мабуть, соусниці, щось таке, і ось цей салатник, але ні на одному, ні на другому ціни не було, на жаль. Хоча тепер можу знати, що з впевненістю можна замовляти на сайті. І ось такі гарні були підтарільники за 70 гривень штучка в золотому кольорі. Красиві, мені сподобалися. В принципі, у нас дуже і дуже малесенький вибір. Ось це, власне, все, що є з кухонних аксесуарів в нашому офлайн-магазині, на жаль.
Це в Чернівцях, хто не знає. Такі сушки всякі. Взагалі з весняного ось декору було достатньо, але воно все неякісне, пасхальний декор цей, тому я навіть не знімала ближче. Мені сподобалися ось ці контейнери, вони класні, функціональні, але, як на мене, на них дуже завищена ціна. За 200-300 гривень можна купити набагато якісніший навіть скляний якийсь органайзер, аніж цей. Ну, таке. Тому я розчарована. З Sinsay зайшла одразу в Jysk. Він був поряд, тому як не зайти, ще трішки вам тут познімала. Ціновий сегмент вище трошки, якість теж трошки вище, мені здається. Але теж треба дивитися. Ось такі були гарні підсвічники, мені сподобалися. І взагалі я люблю ходити по Jysk, мене це так надихає. По Jysk, по Sinsay, ну, правда, в нашому вибір маленький, але якщо якийсь великий вибір, я дуже люблю. І мені дуже сподобалися в Jysk ось ці вуличні ліхтарі. Я не знаю щодо їхньої якості, як вони взагалі працюють, не працюють, може хтось має досвід. Були ще ось такі, як у вигляді лампочки підвісні, але теж на сонячних батареях. Мені вони дуже сподобались, можливо, я навіть придбаю собі декілька. Було гарного посуду трошки, я познімала, і дуже хочу ось цю коробочку для чаю. Вона мені дуже сподобалася. Теж собі список покупок. Також килимки пригледіла. Знаєте, у мене тепер такий похід по магазинах, все придивляюся для дому, що мені би треба було, то я собі так в список покупок закидаю. Трішки такого інвентарю домашнього для прибирання. Лаконічні, гарні ось такі були серветки для протирання, для вологого прибирання. До речі, шторку, яку я хотіла собі придбати в Jysk, ось ця, вона така кремово-пісочна. На камері вона світліша, вживу насправді в неї більш такий жовтуватий, навіть не жовтуватий, а коричневатий колір. Також така була дуже гарна шторка. І всі вони теж на кольцах. Не знаю, зараз роблять чомусь лише на кольцах. І, власне, вартість її шторки 900 гривень. Я про неї в минулому відео говорила, дуже вона мені подобається. Але я вже знайшла цю на секонді, тому буду щось робити з нею.
Друзі, я знайшла вирішення проблеми з гачками. Купила ось такі. Вони мають широке, ось ця нижню широку частинку, і запихаються туди вверх в карніз. Ось зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. Вони ще защолкуються тут, щоб не спадала сама шторка. Купляла в Jysk ось таким наборчиком. Кольця не буду використовувати, бо мені їх не треба. Залишу, може, колись знадобляться.
І ось такі гачки мені чудово підійшли до цієї шторки. Я знаю, що ці гачки продаються ще окремо, можна їх купити, але я не знайшла у нас магазин зі шторами, а замовляти в інтернеті я не хотіла. Тому ось так, проблемку вирішено. Йдемо зараз вішати. Ось такі бігунки в нас в карнізі стильовому. І ось ці гачки дуже класно підійшли до цих бігунків, бо вона ось так просто зачіпається і все. І висить собі ось так. Тому, хто не знав, що таке є, будете мати на увазі. І в кінцевому результаті вийшло ось так. Люстра <laughs> скоро буде. Не попрасовано, бо я, до речі, не знаю, чи можна цю тканину прасувати. Скоріше за все, ні. Я боюсь, що вона просто сплавиться. Це поліестер, не знаю, треба почитати, як щось то відпарю, бо маю відпарювач. І що, ось так, все чудово тримається, нічого там не падає, не злітає. Поки що будемо бачити, як в користуванні, але я думаю, що буде зручно. До речі, дуже зручний цей стильовий карніз, бо легенько ось так бігає. Клас. Мені дуже подобається. І ось так акуратненько собі буде висіти. Хоп. Мені здається, що достатньо непогано вписалось в нашу ванну. До речі, тут скоро буде красива організація. Тому маємо ось таку ванну. І ніяк не можу зібратися з силами помити всю плитку, бо ще, бачите, білі сліди від шпаклівки. Але це треба брати щітку, треба брати мій засіб, молочко і це все мити. Кожну плиточку, кожний шовчик. Якось доберусь до цього. Буде передвеликодній марафон прибирання. Знаєте, все ж таки спробувала я це відпарити і парою, і вже натягувала тканину, і праскою вже сильно так проводила. І воно взагалі, мені здається, не відпрасувалося. Я не знаю, чи воно, можливо, на гладильній дошці через якийсь рушник це пропрасувати звичайною праскою. Не знаю, буду ще пробувати, але щось не дуже воно хоче розпрасовуватися, на жаль. Ну вже 10 хвилин стою, це прасую, і щось мені підказує, що воно нічого не міняється. Яке було <laughs> повне, таке лишилось.
Як це відпрасувати? Чи може воно, коли водою змочиться, само розпрасується? Гляньте ще, яке домашнє хачапурі нам перепало на вечерю від чоловіка. Клас! Так, real life content <laughs> замовляли. Сьогодні у мене день просто домашніх справ. Олівія в садіку, чоловік на роботі, я вирішила перестирати всі одяжки в кисневому порошку. Ну, не всі, а які цього потребували. Дуже багато. Ціле відро рожевого, зараз буде цілий тазик білого. Нагріваю воду. І одна, до речі, пралка вже загружена, вже перше прання пішло. Це буде друге, це буде третє. Загалом ось такі от домашні справи. Не знаю, правда, де я маю це все сушити, бо сьогодні ще й погода така собі. Бачите, похмуро, сонечка немає. Щось придумаю, але треба це вже зробити, бо воно вже давно все чекає. Назбиралося, вже навіть нема дитині, що в садік одягти чисте. Тому треба відпирати. Але вже придумала механізм. Зараз буде щось цікаве. Ану, фокус. Як тобі таке, Ілон Маск? Саморобна сушка. Ну, а що робити? Ну, нема місця, то треба якось викручуватись. Я думаю, що навіть на вішачках воно швидше висохне і буде більш розпрасоване, не таке помнуте. Тому ось так. Дві рожеві стірки вже попралися, і зараз буду загружати білу. І що? Я сьогодні молодець. А ще ми відзняли класний рецепт неймовірної пасочки і крафіна. Це такий універсальний рецепт тіста, з якого можна зробити і звичайну пасочку солодку, і крафін, і <laughs> може ще якісь кекси. Загалом класний рецепт, тому переходьте, дивіться, зберігайте, готуйте. Будемо вам дуже вдячні. Що ти гамаєш? Пасочку? Смачна пасочка? Смачна, так. А хто готував?
Тато,
І як? І як тобі?
Кот,
Як?
кот.
Кась. Та, ми з Олівією доїдаємо паску, бо ми готували два рази і зберігали її в холодильнику. Два рази, бо, власне, перевіряли рецепт. І що я хочу сказати, що на третій день вона ще м'якенька. Ми зберігали в холодильнику, все чудово. Тому <laughs> зберігайте собі рецепт, кажи, і готуйте.
А,
Кажи, готуйте.
дивіться.
І ще трішки домашніх справ, ну як домашніх, <laughs> робочого контенту, бо планую завтра робити оновлення на своїй робочій сторінці з одягом і потрібно попрасувати речі. Олівія тут пластиліном бавилась, але, як виявилось, Олівія боїться праски, точніше звуку праски. <laughs> Це ми лише тепер з'ясували. І тому вона втекла в іншу кімнату, а я прасую тут. Хто не знає, я продаю дитячий одяг вживаний, купляю на секонді, привожу його в порядок, в товарний вигляд, скажімо так. Треба попрати, вивести плямки, десь там ниточки пообрізати чи ковтунці прибрати, відпрасувати, відфоткати, закинути на сторінку і тоді, <laughs> можливо, надіятися на якісь продажі. Паралельно говорю з мамою. До речі, цю праску нам подарували батьки, і пізніше поділюся відгуком, що її тестую. Але мені вже подобається. Також у нас тут стоїть коляска Олівії, бо я її закинула на продаж, але ще не продалась, то тримаю її в хаті, щоб її, не дай Боже, коти не опісяли. Бо у нас тут тих котів, блін, реально дуже багато. Я не знаю, як з ними боротися, що їм дати, не знаю, щоб вони сюди не приходили. У нас є наша кітка, і тут мільйон котів шариться, всіх сусідів коти приходять, вони мене вже забембали. Не знаю, що робити, але <laughs> мене це страшенно нервує. Тож ось такий у мене <laughs> робочий процес. Завтра Олівія йде в садик, я буду мати чим займатися. І, до речі, я минулого року робила декор великоднього кошика, то я залишу вам посилання на відео, ви собі переглянете, можливо, комусь буде актуально, бо Великдень вже за місяць, можна починати готуватися. Ми, до речі, спеціально рецепт паски знімали теж завчасно, і у нас невеликий рецепт. У нас вийшло 3 маленькі пасочки, і я так люблю спробувати, перевірити, чи мені смакує, чи у мене вийде, чи не вийде. Тому ми великий рецепт не робили, спеціально зробили маленький. І що хотіла сказати? Що до Паски ще місяць, <laughs> ви маєте час підготуватися, спробувати знайти свій рецепт, який вам найбільше сподобається, чи знайти свої ідеї декору на цей рік. І буду вже на сьогодні з вами прощатися. Таке у мене вийшло відео.
Сподіваюся на вашу активність, бо попередні відео два у мене набрали так достатньо мало переглядів. Хоча я розумію, що перегляди — це далеко не головне, але тоді, знаєте, мотивація і натхнення щось знімати пропадає, бо ти стараєшся, а YouTube не рекомендує це людям. Загалом якась така невизначеність. Ну, але для YouTube це нормально, такі, як для людей емоційні качелі, отак і в YouTube є качелі оці. Тому я вам буду вдячна за коментар, за лайк, за активність, за поширення відео. Буду вам дуже вдячна. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і його побачить ще більша кількість людей. Тому дуже вам дякую за перегляд. Дякую <laughs> за те, що дивитеся, за те, що повертаєтеся до мене. Буду старатися для вас робити якісь класні, цікаві ролики. Всім бажаю гарного вечора. До зустрічі у наступному відео і всім па-па!